Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Проте внаслідок побутових пожеж загинули дві людини. 25 листопада о 6:30 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у приватному будинку у місті Ізюм на вулиці Михайла Петренка. На момент прибуття рятувальників в одній із кімнат будинку горіли домашні речі та меблі на площі 10 квадратних метрів. В сусідній кімнаті вони виявили тіло загиблого господаря 1963 року народження. О 7 ранку пожежу вдалося локалізувати та о 8:25 остаточно приборкати. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння могло стати коротке замкнення електромережі. О 8:30 трапилась друга пожежа у приватній оселі, що забрала життя. Тепер за адресою: Чугуївський район, Зміївська територіальна громада, село Чемужівка, вулиця Зарічна. На момент прибуття рятувальників її площа склала близько 15 квадратних метрів. В одній з кімнат горів диван та домашні речі. Під час проведення розвідки рятувальники виявили тіло загиблого господаря 1960 року народження. За попередніми даними, причиною виникнення займання стало необережне поводження з вогнем під час паління.